Друзі, привіт-привіт! Куди я сьогодні потрапила? Подивіться, це справжній блошиний ринок в Іспаніі. Зараз ми з вами подивимося, що тут. О, бачите, тут вже черга стоїть, це кафешечка така, там продаються чури. Чури такі зроблені з тіста, тісто жарене солодке з кавою. Будемо роздивлятися, що тут продають. Дуже такі цікаві пляшки. Не знаю для чого, може для вінішка. Бачите, вон така пляшечка з-під вінішка теж продається. Далі йдемо. О, це такі древні граблі. Ще якісь древні прилади. Зараз будемо роздивлятись. Тут дуже такий великий ярмарок. О, такий бідончик, мабуть, для молока, чи я не знаю для чого. Такі каструлі древні. Ще я не знаю, що це. Це такі, мабуть, фляжки для води, думаю, протигази, каністри, каски, ого. Це я не знаю навіть з яких часів воно залишилося. Древні такі телефони. Ну, бачите, такі гітари. Сокира, кірка. Так. Роздивляємось, що тут є у нас. Біноклі. О, дивіться, яка праска. Оце так. Туди, мабуть, якийсь вуголь кладеться, і вона там потім ще дим з неї йде. Прикольна праска, і он ще маленькі прасочки рядом стоять. Так, йдемо далі. Далі, далі, боже, стой, стільки людей дуже багато. Це тут приїжджають вони раз на... О, лялька з рогом. <coughs> Раз на тиждень приїжджають сюди, о, вибачте, раз на місяць приїжджають і оце таке все привозять. О, бачите. Тобто привозять весь той мотлох, що вдома є, але вдома він не потрібен. Можливо, це вони так їздять по всій Іспаніі. Кожної неділі десь в новому місті. Вони виставляють прикраси свої, свій непотріб, книжки, камінчики. О, такі картини прикольні. Прикольно, та може самі такі картини робити та продавати. Я вмію.
Так, швейна машина прикольна. Телефони древні. О, інструменти медичні. Квіти. Ну, квіти, то понятно, не будемо їх роздивлятися. Нічого особливого. Але якесь дерево, бачите, квітне. А дорогущі, то капець. Боже, тут поряд магазин стоїть, то там всі ці квіти по 2 євро продаються. Це що тут по 15. Тут люди прямо малюють. Так, це такі, думаю, що це епоксидна смола. Такі шкатулочки гарненькі. По 18 євро, по 15. Класні, такі шкатулочки мені подобаються. Шахи. Клас, дуже гарні такі шахи. Я люблю гарні шахи, люблю грати. Дуже красиві. 115 євро коштує таке.
Pero la tortuguita sí la puedo preparar.
Так, далі йдемо. О, тут ще й мед продається. О, вже й ковбасу сюди привезли. Минулого разу ковбаси не було. Ще й ковбаса є. Нормально, ще можна тут і ковбаски прикупити. А до ковбаски і хлібчик є. О, це так вирішили нормальний ярмарок зробити ще й з харчами. Так, проходимо далі. О, сири! Боже, іспанські сири справжні, це щось. Це такий клас, я не знаю, це можна просто взяти маленьку скибочку і сидіти кайфувати з кавою. Настільки смачні, от справжні іспанські сири, дуже смачні. Ой, щось таке. Якась така чаклунка, мабуть. Точно чаклунка. Бачите? Щось в неї там цікаве таке. Нумізмати. Ви бачите, грошенята продають. Різні монетки. Так, пройдемо зараз ще щось цікаве, подивимось. Так, це таке, що дома не треба, то продають. Так, зараз, може, щось ми таке цікаве побачимо. О, цікаві пляшки. Бачите, які. Це газіровку робить.
Древні ложки. Печатна машина, програвач. О, якийсь такий крюк непонятний. Слухайте, тут стільки таких різних предметів, я навіть не знаю, як вони називаються, бо вони древні, а щось з древніми назвами в мене не дуже. Історію то я, звісно, вчила, але ж позабувала вже все. О, фігурки. Боже, страшнючі такі фігурки. Бачите, всі фігурки роздивилися, да? Всі фігурки є. Там один такий корінчик зробили прикольний. Так, такі вазони чи амфори, як вони називаються? Скажете мені, бо я не пам'ятаю. О, камінчики штучно пофарбовані. О, це шахраї вже ті ще. Оце беруть такі камінчики і розфарбовують їх, і продають їх, типа це натуральні. Але ж натуральні таких кольорів немає. Зовсім, жодного. Бо я в Індії мешкала деякий час, то там, звісно, такі камінчики були, вони були дійсно натуральні. Але такого насиченого кольору там не було. О, пляшки в вигляді голови. Таку пляшку там винця налить, буде голова повна винця. О, це маяк, мабуть. Древні фотоапарати, протигази. Ого, скільки тут всього, каски. Протигаз, бачите, на пляшку натягли скляну. Ой, собачки тут ходять, тут собачки скрізь ходять, їм все можна. Дуже нормально, адекватно люди реагують на собак. Ніхто не кричить, що ви привели собаку на ярмарок. Дуже люблять іспанці тваринок. Не всі, звісно. Але ж загалом добре відношення до тварин. О, ще праска така на вуглях, яка працює. Бачили вже таку. То вона популярна тут на ринку, я бачу, вже друга така. Древні ваги. О, я ще пам'ятаю такі зі свого дитинства, то я, мабуть, теж древня.
Так, що тут у нас? Йдемо. Тут скупчення таке людей. Щось потрібне обирають. О, монетки обирають там. О, пропоную, давайте, давайте, вибирайте. Добре, коли тут ціни написані, то можна хоч знати, яка ціна. Як не написано, то дуже складно дізнатись. Боже, бачите, такий дядько прикольний. І жіночка з ним така прикольна там. Так, ого. Ого, скільки всього. Боже, такий здоровецький ярмарок. О, Боже, бачите, вони мені подобаються. Бачите, вони такі літні, але такі прикольні. Чесно, заздрю, що така пара класна. Ну, класна ж, ну реально. По-доброму заздрю. Ого, я знайшла, бачите, годинник, будильник. Такий здоровецький, класний. Собачка на ручках не продається. Так, що тут ще цікавого? Це таке собі непонятно що. Якісь ліхтарики. Так, що тут ще навезли? Троси, гачки, крючки, каністри. О, рюкзаки військові древні. Ой, а цей прилад, це... Я не пам'ятаю, що це. Я не пам'ятаю, боже, нагадайте, оце, що це таке? Хто, може, знає? Чи це магнітофон? Чи це ксерокс? Взагалі не розумію, що це. Оце програвач. Точно. Це програвач, це я знаю. Бо в дитинстві такі я бачила. А оце фігня, навіть не розумію, що це таке. Так, ходімо далі. Ходімо, ходімо. Ходімо, ходімо. Так, тут, не знаю, ну, ляльки цікаві. Бачите, які паняночки іспанські. Класні ляльочки.
Ух, проходимо, що там ще є. О, жіночки обирають собі такі шалі національні. А ну зараз, може, вони там їх розгорнуть, то і ми подивимось, що це таке. О, дивіться, які прикольні. Бачите? Ого, мотоцикли. Оце ж привезли стільки таких класні мотоцикли. Я таких ніколи не бачила. Офігеть. Так, що в нас ще тут є? Ну, сьогодні ярмарок більше, ніж минулого разу. Це такий бичок стоїть тут. Це ярмарок біля Плази де Торос, там, де раніше проводились ті бої з биками. Зараз, на щастя, їх майже по всій Іспанії заборонили. Це жорстоке поводження з тваринами. Я дуже рада цьому. Але сама Плаза де Торос залишилась, саме приміщення, не знаю, щось там може проводять, якась там музика гримить. Піду подивлюся потім, що там є. О, інструменти. Це все древні інструменти. А оце. Дядечку пляшка така сподобалась? Не сподобалась, передумав. Слухайте, вони тут реально щось продають. Люди в них реально щось купують. Ух ти, я побачила ваги, які я бачила в медичних закладах дуже давно. Це було, я не знаю, коли то було. Може, років 30 назад. Ваги такі. Це такий ой, пилосмок. Це таке, я не знаю, тут все таке древнє, старовинне. Але прикольне. Ого. Так, ого, кавомолка. Це ж кавомолка, правильно. А це наковальні. Маленькі такі, мініатюрні наковальні. О, жіночка каже, мама мія, щось їй там так чи сподобалось, чи вона так здивувалася. Ого.
Так, піду далі дивитись. То ви знаєте, я майже вже обійшла весь ярмарок. Все вже відзняла, думаю. Це такі дитячі іграшки тут продають. Теж купують, може, кому дітям в колекцію треба, то ж купують таке. Чого тут тільки нема. Так, думаю, що ми пройшли вже весь ярмарок. А вам, друзі, дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, ви підписалися на мене. Можете мені щось коментувати, запитувати. Я завжди залюбки відповідаю на коментарі. Ох, якісь квіточки в баночках. Щось таке цікаве. Одна штука 16 євро. Дві штуки по 15 і три штуки по 14. Квіти в банках. Чи може це водорості в акваріум? Бог його знає, що це таке. Мені все одно не треба, просто цікаво. Добре, друзі, дякую. На цій древній лавочці я закінчую своє відео і чекаю вас у своїх підписниках. До зустрічі на наступному відео.